Чуємо, як мітингуючі кричать «Одеса без фашизма», «Одеса город-герой» і так далі. Лозунги різні. Як ми чуємо, мітингуючі просять зробити ширше прохід для того, щоб фашизм міг пройти. О, бандеровські біси вон із Одеси. Почалось. Добрий день. Доброго дня. Про нас. О, це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От, бандеровські біси. Вон із Одеси. Бандеровські біси. Вон із Одеси. Ну, якось так. Як бачимо, тут співробітників правоохоронних органів та працівників засобів масової інформації більше, ніж мітингуючих. О, тут представники Кулікового поля можна спостерігати.
О, подсудимый Стерненко, а почему вы не на лаве? Подсудимый Стерненко, почему не на лаве?
Це до мене звертаються.
Да, на нары, на нары. Скоро, скоро будет.
Чтобы правили стервятники. Пошел вон отсюда, Стерненко!
Вот. Господи боже мой.
Стервятник, уберите его сейчас.
Який жах.
Вали давай отсюда.
Вот ты козел, вот ты козел.
От, дивіться на ці чудові обличчя. Ці люди претендують на українські пенсії, ненавидячи цю країну.
Которая приехала к нам в Одессу.
А можна ще раз повторити, я не встиг зазняти.
Убери руку, я иду.
Приберіть руку.
Румын!
От, виявляється, що я вже румин.
Хотя...
Оце ми бачимо якийсь прототип радянського прапора. Червона хусточка. Це шарфік, так. Я ж кажу, хусточка. Хустка українською буде.
Попереджають про ступеньки. Подивіться в ці просвітлені обличчя.
Город-герой! Одесса, город-герой! Одесса, город-герой!
Так, не ходи тут, бо тебе зараз теж люди подумають, що ти вата.
Дивися, там є таймер.
Таймер?
Йдем його проведемо.
Я бачу таймер. У прямому ефірі.
А, що ж ти не казав, я матюкався. Уйобище кажу.
Чому ви матюкаєтесь в громадському місці?
Да ты шо?
Знаєте, що це заборонено законодавством, адміністративним кодексом?
Когда ж ты выучил? С горшка и сразу учил или на горшке?
Ні, я навчався в навчальному закладі.
Чему ж ты навчился?
А от матюкатись в громадському місці заборонено. Це некультурно. Доброго дня. Якось отак це все виглядає. Це 2017 рік, 10 квітня, місто Одеса. От, якщо хтось не знає, город-герой, да. Бандеровские бесы вон из Одессы.
Фашизм не пройдёт.
Фашизм не пройдёт, сделайте ворота шире. Так от. Свято Нафталіна. Якщо буде ще щось цікаве, друзі, я ще включусь обов'язково в ефір. От вам іще раз цих прекрасних людей, яких можна тут побачити. Слава Україні!